Штат Коннектикут має високорозвинену диверсифіковану економіку, яка поєднує промислове виробництво, фінанси та високі технології. Традиційно важливими були машинобудування, виробництво зброї, електроніки та приладів точної механіки, а також суднобудування. Сучасна промисловість штату орієнтована на високотехнологічні продукти, авіаційне обладнання, медичні прилади та хімічну промисловість. Сфера послуг відіграє провідну роль у економіці Коннектикуту. Фінанси, страхування та банківська діяльність зосереджені головним чином у містах Нью-Гейвен, Стемфорд і Гартфорд, який називають страховою столицею світу. Також важливими є освіта, охорона здоров'я та інформаційні технології, що забезпечують високу зайнятість і доходи населення. Сільське господарство штату має менше значення для загальної економіки, проте поширене вирощування молочних продуктів, овочів, фруктів та квітів. Крім того, Коннектикут активно розвиває туризм, зокрема історичні та прибережні райони, що поєднує культурну спадщину та природні ресурси. Символами штату є розмаринова рододендрон, американський дуб, американський робін, білка, девіз «Той, хто пересилив, підтримує».